Доброго всім дня, вітаю! Нарешті ми дочекалися цього особливого для наших дітей і для нас дня. Сьогодні у нас футбольний турнір. В ньому приймає участь шість команд. Команди зі Старого Салтова з нашого футбольного клубу і дві команди зі Змійова теж з нашого футбольного клубу. Також є команда з Харкова переселенців і з Куп'янська. Цей захід наш благодійний фонд «SlobodaUa» організовує разом з організацією «Спорт для всіх», за що ми їм дуже вдячні. Це майстри своєї справи, вони роблять багато таких проєктів, і ми раді, що в кооперації з такими організаціями ми можемо дарувати дітям такі круті емоції. Також долучилися і «Турбота Харків», і інші організації, які привезли дітям подарунки, різні нагороди, кубки різні. Для дітей це дуже круті емоції.
Мене звати Вовк Андрій, я заступник директора Харківського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Ми сьогодні зібралися з нашими друзями провести турнір для дітей з деокупованих територій, для дітей-переселенців із Куп'янська та Вовчанського, зробити свято спорту. Наша організація займається фізкультурно-оздоровчою активністю. Зокрема, всі ми розуміємо, який зараз не дуже приємний час для нашої країни. Ми намагаємося силами своєї організації долучати до фізкультурно-оздоровчої активності дітей-переселенців з Куп'янська, Вовчанська та інших громад, які зараз мешкають у місті Харкова у гуртожитках. За підтримки управління у справах молоді та спорту та за підтримки Харківської обласної військової адміністрації ми намагаємося заохочити абсолютно всі верстви населення. Але пріоритетний напрямок – це діти і сім'ї В П О та сім'ї зі складними життєвими умовами.
Так, доброго дня, Нанченко Костянтин Володимирович, начальник управління молоді і спорту, є, крім цього, майстром спорту міжнародного класу з дзюдо та самбо. І е, також виграв чемпіонати світу серед майстрів, також дзюдо і самбо. Зараз цікава подія у нас проходить, зараз можемо е, і побачити, хлопці грають зараз в футбол. І, можна сказати, такі міні-змагання у нас, е, область е, з футболу. Дуже цікаво то, що нам вдається об'єднати і дітей, які ВПОшники, які тимчасово переміщені. І е, цей захід має такий, знаєте, напрям дуже важливий, тому що він об'єднає і соціалізує. Для нас також це дуже важливо. І ми завжди казали про те, що спорт об'єднує і спорт повинен бути для всіх на протязі всього життя. А всім бажаємо мирного неба і дякуємо за З С У, можливість проводити такі заходи, тренуватися, об'єднатися. Дякуємо.
Е, Хочеться, щоб більше проводилось таких турнірів та з, з більш сильними командами.
Расскажи, как тебе турнир вообще, які твої враження?
Понравилось, крутые эмоции. Ну и побольше таких турниров. Мне нравится играть в футбол.
Нам понравилось!
Понравилось, хорошо.
Е, Я тренер Бородін Богдан Анатолійович. Сьогодні у нас був турнір, е, проводила SlobodaUa між шістьма командами. Е, Привіз дві команди з Чемужівки, це з Зміївського району. Діти отримали кайфові емоції, всім сподобалось, дуже чудово. Дві команди мої були у різних групах. Там зайняли в групі перше місце, група А, і група Б теж перше місце. Тому вони зустрілися в фіналі. І мої дві команди пройшли фінал, і там вже виграв найсильніший. Фіолетові сьогодні перемогли три нуль. Звісно, мені дуже приємно, коли мої діти, коли емоції позитивні у моїх дітей, коли ми їдемо назад, ми радіємо в автобусі. Звісно, це плюс для мене. Тому що коли от з іншими командами теж працюю, коли приїжджаємо з турнірів, багато бува проігруємо, емоцій навіть ночами не спиться. Тому, звісно, коли команда виграє, звісно, тренер це в душі, в душі є емоції, дуже чудові. Бачити довольних дітей – це кайф.
Всім доброго вечора, я Максим, я від фонду SlobodaUa, треную дітей в Старому Салтові та відповідаю повністю за спорт, організацію нашого фонду. Турнір пройшов дуже круто, дуже багато команд, і вони вже набрали технічні навики, і результати сьогодні дуже були такі гарні. Наші діти, вони під час повномасштабної зараз війни дуже закриті стали. Тобто вони сидять вдома, в комп'ютерах, в телефонах або в бомбосховищах. Тим паче діти зі Старого Салтова, Куп'янська, котрі були деокуповані, для них це дуже важливо про те, щоб вони виїжджали з своїх е, міст для розвитку свого і знайомства з іншими друзями.
Бачимо дуже важливим розвивати не тільки спорт, а всю нашу благодійну діяльність, яка стосується дітей, дорослих, особливо дітей, які знаходяться на деокупованих територіях. Тому, друзі, слідкуйте за нами, підтримуйте нас. Ми дуже відкриті до різних пропозицій, різних заходів. Давайте партнеритися, давайте дружити, давайте разом будемо створювати для дітей якісь, організовувати заходи, де діти зможуть получати купу емоцій, можуть навчитись чомусь корисному в житті, зрозуміти правильні моральні цінності та правильний шлях розвитку, куди їм потрібно спрямувати своє життя. Тому долучайтесь до нас, ми дуже відкриті, тільки разом ми зможемо зробити набагато ефективніше, набагато результативніше заходи.